Але з іншого боку, якщо всі мої варіанти гівно, чому люди роблять це роками? Чому це вважаються провірені методи, які допомагають вберегти свої кошти? Чому люди, у яких статки в 6, 7, 8, 9, 10, 12 значних числах, роблять точно це? Так, вони не інвестують в гаражі, бо в них значно більші можливості. Вони інвестують в щось більш значиме. Можливо, ти мав на увазі саме це, але, мабуть, потрібно трішки подумати і зрозуміти, щоб дійти до якогось певного рівня, потрібно почати з чогось меншого. Точно так само, коли ти приходиш в крипту, ти не заносиш туди всі свої збереження. Щось в тебе лежить під подушкою, щось ти вкинув в акції, щось вирішив інвестувати в крипту, а щось, можливо, пішов і поклав в банк. Що з цього може принести більше, та фактично відсотки вони приблизно одні й ті ж самі. Так, круто, коли ти в крипті ловиш 2, 3, можливо навіть 10 іксів, бо ти оверкрутий трейдер. Це ахіренно. Але повір, в реаліях, в реальних диверсифікованих коштах, які ти направляєш в іншу нішу, такого не буде. Бо коли ти направляєш свої гроші в нерухомість, наприклад, в квартиру, але, звісно ж таки, краще купити комерційну нерухомість. З єдиною проблемою, вона коштує в декілька разів дорожче. Проте, до головного, диверсифікація в нерухомість, реінвестиція своїх коштів в щось інше, в якийсь інший актив, означає те, що ти не будеш отримувати стільки ж, скільки ти отримував з крипти. Це факт, це варто прийняти. Окупаємість квартири від 5 в найкращому випадку років до 10, а то навіть і 12 років, якщо вона доволі невдало придбана.